Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи на YouTube каналі. Сьогодні, друзі, ми продовжуємо з вами наше спілкування і в першу чергу моя глибока і щира вдячність вам за перегляди попередніх матеріалів, за ваші коментарі, за вашу зацікавленість і вашу прекрасну, неймовірну щедрість Творця через вас. Дякую за ваші донати. Друзі, сьогодні я хочу у цьому відео особливо підкреслити невпинне служіння кожного із вас, хто залучився і взяв участь у тих медитаціях, які я виставляв, зокрема, від'єднання від Луркера, це вже триває значно більше, ніж півроку, і, зокрема, одна із останніх наших колективних медитацій «Квітка життя» і стабілізація землі із смарагдовим полум'ям, яку я виставив 5 днів тому. Саме завдячуючи цій діяльності служіння всіх співтворців у нашому просторі, україномовному, англомовному та й, зокрема, по всій планеті Земля, завдячуючи цим прекрасним людям, які відгукнулися і працювали за методом кожна 4 години медитація, сталося те, про що я хочу озвучити. Звісно, ми продовжуємо. Це не привід для того, щоб ось все, квітка, і ми закінчили. Все. Далі відпочинок на лаврах. Ні, це, власно, черговий етап. І сьогодні у світі, оповитому таємниці, непомітно розгорнулася трансформація космічних масштабів, прихована від пильних очей основного суспільства. Звісно, ні один засіб масового інфікування з вами цим не поділиться. Ви знаєте, кому вони належать. Щойно завершилось видалення ефірної решітки архонтів, такої, знаєте, загадкової енергетичної структури, що оточує нашу любу планету. Ця монументальна подія знаменує собою поворотний момент в історії всього людства, оскільки кайдани низькочастотного існування врешті-решт зруйновані, дозволяючи незліченним душам відправитись в свою подорож до просвітлення і духовної свободи. І в цьому відео, друзі, ми заглибляємось в захоплюючу область ефірної мережі якою керували архонти, певних наслідків її видалення і безпрецедентної трансформації, яка зараз відбувається навколо нас. Зараз, мої сонцесяйні, відбувається видалення ефірної решітки, а кожною позитивною думкою, кожною взаємодією із співтворцями світла, кожною медитацією, залученою до квітки життя і глобальних моментів, ми видаляємо ефірну решітку архонтів навколо планети повністю. Ефірна решітка архонтів була енергетичною структурою навколо планети. По суті, це така решітчаста стіна ефірна, що уподібнюється тюремним ґратам у фізичному світі. Планета, людство, милі співтворці, енергія черпалася з лей-ліній. Уявіть собі таку решітчасту стіну, невидиму неозброєним оком, та все ж всюди сущу, що укладає колективну свідомість людства у свої межі. Ефірна решітка архонтів, вона складна енергетична структура, що оточує нашу улюблену планету. Це концепція, яка довгий час була оповита таємницею. Часто вона порівнювана з тюремними ґратами у фізичному світі. Ця решітка безмовно впливає на вібраційні частоти Землі і землян. За своєю суттю ефірна решітка архонтів функціонувала як колосальне джерело енергії, викачуючи життєву силу з енергетичних ліній Землі і направляючи її вгору в свою лабіринтоподібну павутину. Це зловмисне маніпулювання енергією утримувало планету і її мешканців у постійному стані низькочастотного існування, перешкоджаючи духовному зростанню та еволюції. Певне розуміння третього виміру. Третій вимір, як пояснюють багато езотеричних вчень, метафізичних, включає в себе широкий спектр частот. На своєму верхньому рівні він резонує з любов'ю, світлом і свідомістю єдності, в той час як на нижньому рівні він страждає від більш щільних енергій страху, розділення і обмежень.
Протягом багатьох епох людство опинялось вкоріненим на більш низьких частотах цього спектру, борючись з тягарем негативу і духовного застою. Перемагають тільки найпроменистіші душі. В межах ефірної решітки архонтів відбувався глибокий космічний процес відбору. А тільки ті душі, які завершили свою духовну місію, подолали обмеження егоїстичних бажань і стали чистими втіленнями світла, і могли сподіватися подолати обмеження решітки. Ці сяючі душі, не обтяжені незавершеними знаннями чи невирішеними випробуваннями, володіли духовною стійкістю, необхідною для того, щоб вирватись з ефірної в'язниці. І ось монументальне откровення. Завершення видалення ефірної решітки архонтів віщує важливе откровення. Це схоже на відкриття небесних воріт, порталу, через який чисті серцем шукачі істини можуть нарешті подолати обмеження третього виміру. Ця монументальна новина розноситься луною по всьому космосу, наповненому гармонійними вібраціями божественної любові і світла. Драматичний зсув у свідомості. Видалення ефірної решітки архонтів поклало початок драматичному зсуву в людській свідомості. У міру того, як усувається витік енергії і вібраційні частоти планети починають підвищуватися, а люди пробуджуються до своєї істинної духовної природи. Це пробудження не просто легке ворушіння душі, але і сейсмічний переворот самої свідомості. Людство, більше не пов'язане обмеженнями низькочастотного існування, переживає колективне відродження. Щільні енергії, які колись обтяжували нас, розсіюються, і на їх місці землю заповнюють хвилі божественної любові і світла.
Це глибока трансформація, яка виходить за рамки мовних обмежень і логіки, зачіпаючи саму суть нашої істоти, виходячи на світло. Для тих, хто старанно виконував свої духовні місії, хто невпинно опрацьовував свої кармічні уроки і хто шукав шлях духовного просвітлення, це той важливий момент, якого вони так довго чекали. Видалення ефірної решітки архонтів означає їх звільнення, їх піднесення у вищі сфери існування. Це повернення додому для душ, які пройшли лабіринти людського досвіду, стаючи маяками світла і мудрості, вони факелоносці нової ери, що ведуть людство шляхом любові, єдності і божественної мети. Видалення ефірної сітки архонтів навколо планети тепер завершено. Сила божественної любові і світла розкривається, оскільки ми переживаємо цей період глибокої трансформації, вкрай важливо зрозуміти роль божественної любові і світла. Це не просто абстрактні концепції та могутні сили, які пронизують тканину Всесвіту. Божественна любов перевершує всі кордони і об'єднує нас, милі співтворці, в єдине ціле. Ти є я, я є ти, і ми є єдине ціле. В той час, як божественне світло освітлює шлях істини й духовної еволюції, ми рухаємося за межі обмежень. За відсутності ефірної решітки архонтів ці енергії затоплюють землю з безпрецедентною інтенсивністю. Вони пронизують кожен аспект нашого існування, запрошуючи нас прийняти нашу справжню природу як духовних істот, що мають людський досвід. Це заклик втілювати любов, випромінювати світло і бути тими змінами, які ми бажаємо бачити в світі. Новий світанок для людства.
Видалення ефірної решітки архонтів – це не ізольована подія, це передвісник серії глибоких зрушень, які змінять наш світ. У міру того, як частоти планети будуть продовжувати підвищуватись, ми станемо свідками прискорення духовного пробудження і руйнування старих парадигм. Насіння свідомості єдності проростає, проростаючи новою парадигмою співпраці, співчуття і взаємопов'язаності. Це бачення світу, в якому руйнуються бар'єри розділення, і людство приймає свою роль розпорядників землі і зберігачів космічного гобелена. Приймаємо трансформацію. У ці перетворюючі часи для кожного з нас вкрай важливо зіграти свою роль у цій космічній драмі. Нам треба і слід прислухатись до заклику, прокинутись, підвищити наші власні вібрації, частоти, випромінювати божественну любов, які течуть через нас. Поступаючи таким чином, ми стаємо каталізаторами перетворення нашого світу. І ця подорож не обходиться, звісно, без труднощів, оскільки залишки старої парадигми все ще можуть чинити свій вплив. Однак, озброєні знаннями про наш справжній потенціал і силу божественної любові і світла, ми маємо засоби подолати будь-які перешкоди, які можуть виникнути. Навчаємося, пізнаємо, об'єднуємося і медитуємо, перебуваємо в тиші. Видалення ефірної решітки архонтів знаменує собою монументальну віху в еволюції людської свідомості. Це момент глибокого значення, а свідчення нестримного духу людської душі, сили божественної любові і світла, поки ми пливемо по незвіданих водах цієї нової ери. Давайте робити це з відкритими серцями, з непохитною вірою в нашу вроджену божественність і з зобов'язанням бути провідниками позитивних змін у світі. Майбутній шлях може бути складним, та він також наповнений безмежними можливостями для зростання, трансформації і реалізації нашого найвищого потенціалу.
У сяючому блиску божественної любові і світла ми сміливо крокуємо в майбутнє, де єдність, співчуття і духовне пробудження є дороговказними зірками, що освітлюють наш шлях. Ефірної решітки архонтів більше немає, і за її відсутності ми вільні злетіти до нових висот свідомості, охоплюючи безмежні можливості, які нас чекають. А я, Олександр, щиро і сердечно бажаю вам розвивати і закріплювати це досягнення, адже саме той, хто рухається, той докладає зусиль, той і піднімається на ці вершини, які дарує наша божественна любов і світло. Тому знаходимо час, можливість для занять, для роботи над собою, тому що саме завдячуючи індивідуальним і особливо колективним зусиллям відбуваються ці зрушення. Я, як завжди, заохочую і запрошую до занять. Ті, хто питаються, я відповідаю в індивідуальних відповідях. Телеграм-канал група «Золота епоха» закритий. Так, саме група закрита, але якщо ви напишете індивідуально, я поясню, яким чином і способом відбувається налаштування кожного нового учасника, щоб сам процес був екологічний і делікатний, як для нового учасника, так і для сили і дії, взаємодії нашої групи. І ми продовжуємо ці дні, ці години працювати, знаходити час і насолоду, бути єдиними у колі спільноти сім'ї душі. Золота епоха. Всім-всім благословення і натхнення. Вдячний за ваш перегляд і ваші коментарі.